Набери "Свідок". Зайди в Телеграм чи Вайбер канал "Свідок" та натисни "Приєднатися". Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Колекція Анабель Арто створені з вірою в перемогу. Анабель Арто. Купальники, білизна, домашній одяг.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
При ГРВІ внаслідок підвищеної температури організм може втрачати воду, тому обов'язково обом вода Рео для рясного пиття.
Обільне пиття, тобто багато пити?
Так, коли звичайної води замало, я рекомендую Рео. Рео відновлює водно-електролітний баланс при ГРВІ.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Чи не могли б ви допомогти мені в одній справі? Пронести мою валізу крізь таможню? Не бачу тут нічого складного. Несіть посилку.
Сьогодні о 19:50.
Пірніть у світ тварин разом з Мега.
Підписуйся на телеграм-канал "Свідок". Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Ні, твій друг невролог з університету, доктор.